На пагорбі слави в Ужгороді біля меморіалу загиблим воїнам зібралися військові, ветерани, родини загиблих героїв, волонтери, містяни, духовенство, правоохоронці та представники влади, аби у День захисників та захисниць вшанувати тих, хто віддав життя за незалежність України. Хвилиною мовчання вшанували подвиг загиблих захисників України, а священнослужителі різних конфесій відправили спільну молитву.
Духи праведними, скончавшися душі рабо Твої, спасе у покой.
Сьогоднішній день – це день молитви, пам'яті. Ми просимо захисту Господнього на всіх нас. Ми просимо милості Господньої, щоб Він прийняв тих, хто відійшли, пожертвувавши своїм життям до Господа, щоб Господь зітер їхні сльози, там, де немає більше сліз, ні болі, ні смерті, щоб Господь їх утішив. І, звичайно, просимо, щоб Він захистив нас, щоб Він був з тими, у котрого в серці біль, щоб був для нас сильним Господом, бо якщо Він з нами, то хто проти нас? Ми так просимо сьогодні благословення Господнього.
Після офіційної частини ужгородці поклали квіти до могил наших героїв.
Мій брат Росада Василь Васильович, він був мобілізований двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. Пішов одразу, як тільки отримав повістку. Служив у сорок другій окремій механізованій бригаді, служив на східному напрямку, воював і в Серебрянському лісництві. Загинув, на жаль, на Бахмутському напрямку двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року. Рівно одинадцять місяців він захищав нашу країну.
Військові прийшли вшанувати своїх побратимів.
Що ми всі як ну, одна сім'я, скажімо так. Ну, ну, особисто прийшов Женька Красовський, загинув, разом було відділення. Виніс побратим, побратиму була нога, півноги відірвана. Він його виніс, а сам загинув, сколов голову. Хлопець з Чернівецької області у нас був пулеметчик, він живий, да, теж списаний. Ну, всі хлопці вірили. Для мене це, як його сказати, сумне свято. Тому що згадуєш всіх і з ким їв, з ким служив, з ким як воювали. Ну, все вспливає.
Це день тих, хто, не дивлячись на всі складнощі, труднощі, не дивлячись на своє цивільне життя, не, не дивлячись на те, нас- наскільки довго ця війна йде, вони все одно стоять і захищають нашу Україну від е, агресора, від Російської Федерації, е, кладучи на це своє життя, здоров'я, м, сім'ї, все, все що завгодно, о, аби не дати ворогу панувати на нашій землі і с- скорити наш народ.
Цей день вкотре нагадує не лише про історію боротьби, але й про відповідальність кожного підтримувати армію та допомагати тим, хто зараз захищає країну.